Привіт! Ну що ж, давайте з вами поговоримо про критику. На мильну планету отримала ось таке запитання від підписника, чи дозволяю я собі критикувати своїх колег і друзів по миловарінню в коментарях в соціальних, соціальних мережах. Я вважаю, що ця тема дуже важлива і вона досить жива. Спробую відповісти не зверхньо, а так, по-людськи, тому поїхали. А взагалі-то я вважаю, що критика, вона буває різна. Є та, що допомагає рости, а є та, що просто ранить людину і нічого не дає. І тут е, ключове питання не чи можна це робити, а взагалі навіщо це робити. Я для себе умовно ділю так. Якщо не питали, я мовчу. Навіть якщо я бачу, як можна краще, бо часто людина ділиться не за порадою, а за емоцією радості, процесом, і небажана підказка може сприйматися як знецінення. Якщо ну дуже хочеться підказати, форма взагалі-то вирішує все, в якій формі саме ви це зробите. Не у вас неправильно, а, наприклад, можливо, вам буде це корисно, або колись у мене було схоже, мені допомогло. Тоді це критика, а не це не критика взагалі-то, а вже ваш досвід, яким ви ділитесь з людиною. До публічних коментарів я відношусь з обережністю ще тому, що це не приватна розмова. Те, що ви напишете, читають не, не лише автор, а й сотні інших людей, і це ніби ти тиснути пальцем привселюдно, так? Що ж до гарних коментарів, то це теж дуже гарний внесок. Іноді людині важливіше почути: «Блін, яка у вас класна ідея», ну, наприклад, або видно, скільки праці ви вклали, або як атмосферно у вас вийшло, ну, ніж отримати чергову пораду, ви, мабуть, зі мною погодитесь. Що ж до того, чи пишу я подібні коментарі? Так, пишу, звісно, але дуже-дуже рідко, і тоді, а, а, тільки тоді, в принципі, я їх пишу, коли бачу, що автор відкритий до діалогу, або коли питають напряму, або коли впевнена, що це не зіпсує настрій людині. А якщо коротко відповісти на ваше запитання, То кожна правда, не кожна взагалі правда доречна, не кожна порада цінна, і не кожен коментар вартий того, щоб бути написаним. Мабуть, так, я сформулюю, якщо коротко. Іноді найкращий вибір просто пройти повз або поставити сердечко, чекаю ваших, а іноді м'яко з повагою поділитися досвідом. І взагалі-то хочу почути, чи ви за що мовчати чи говорити.